Усім вітання, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже цікава серія. В нас буде сьогодні дві місії. Перша — це політ на Мімнус ретрансляторами та вивід їх на орбіту. Буде в нас ось така ракета, вона складається з двох твердопаливних двигунів, обичного рідкого двигуна, який складається в свою чергу з двох ступенів, так, і самі ретранслятори. Їх буде три штуки, вони будуть створювати такий трикутник. Ось. Друга місія в нас — це політ на Дюну. Ось така в нас ракета полетить на Дюну. І саме головне, що це буде ось такий дюноход, так, ось такий дрон, який буде їздити по поверхні дюни та збирати нам наукові дані. Ну що ж, не будемо довго затримуватись, погнали! Тепер ми встановлюємо нашу ціль, створюємо маневр до Мімнуса та виставляємо кут нашої орбіти до кута орбіти Мімнуса і летимо на нього. Підлетівши до Мімнуса, я починаю пригальмовувати, утворюючи стабільну орбіту навколо нього, так, щоб апоцентр і перицентр приблизно були однакових чисел. Після чого починаю відстиковувати перший наш супутник.
Потім другий, також третій. Та вирівнюю наші супутники до рівних значень. Та не забуваємо повернути нашу материнську ракету. На орбіті ми створюємо маневр до Дюни за допомогою інструменту маневру, тому що в мене вже прокачана станція на третій рівень. Та пришвидшуємо час до вікна запуску нашої ракети з орбіти. Стаємо по маневру за допомогою РСУ та летимо на Дюну. Попавши в зону тяжіння Дюни, ми будуємо орбіту, так, щоб вона була більш-менш стабільною, та створюємо маневр, який дозволить нам приземлитися на планету.
Так, друзі, я вас вітаю. Ми приземлилися на Дюну. Все пройшло більш-менш спокійно. Зараз ми відкриємо сонячні панелі. От, спочатку ми їх так повернемо за допомогою спеціальних важелів. Так. Відкриваємо першу і другу сонячну панель. Є. Потім ми відкриємо нашу лапу. Ось так її чуть-чуть під кутом поставимо. Та, напевно, що ми зараз поїдемо, пошукаємо, що є цікавого. Так, першим, що я замітив, це ось такий метеорит. І ми його почнемо сканувати, щоб отримати хоча б трішечки науки. Ось так лапа видвигається. І починається процес сканування.
Так, і ми отримали 240 науки. Ну, на жаль, ми тільки 60% зможемо передати, але менш з тим. І передача закінчилась. Все супер. І продовжуємо шукати щось цікаве. Побачив неподалік ще ось такий насип. Зараз ми теж підійдемо до нього. Так, пригальмовуємо і починаємо сканувати. Так, і отримали ми 320 науки. Також беремо і передаємо їх. Так, і що? Я думаю, ще щось можна пошукати цікавого. Тож, зараз я поїду і побачимося вже, коли я щось знайду. Так, ну і, на жаль, я не побачив цього камінчика, так, і розбив нашого дрона. Дуже шкода мені, так. Я розбив найголовніше, це дві сонячні панелі та самий сканер. Мені неймовірно шкода, але, друзі, я думаю, що ми в наступній серії все-таки відправимо сюди людей, ремонтну бригаду, яка відремонтує цього дрона. Ну а зараз всім пока, всім щастя, всім здоров'я, побачимо в наступній серії.